Попадали народи в яму, яку викопали, в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнали Господа за судом Його, що Він звершив, нечестивець заблудив в ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники до пекла, всі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Устань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, став так далеко, і не явив Ти себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює убогого, нехай вони будуть уловлені словами, які самі вимишляють. Бо грішник хвалиться похіттю душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно всі дороги його осквернені. Суди твої далекі для нього. На ворогів своїх дивиться з погордою. Каже він у серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, а язик його – мука та загибель. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно убити неповинного, очі його підглядають за вбогим. Підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи, Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога, і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого й лукавого так, щоб шукати, і не знайти злодіянь його. Господь – цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі.